Усім привіт! З вами Shokerix, і сьогодні я хочу для вас записати малесеньке доповнення до мого відео, там де переходити через W E Transport, тобто через транспорт на перший або другий або третій сервер. Що для цього потрібно, я зараз вам покажу. Отож, зараз ця функція, яку я раніше записував, або фіча, не знаю, вона не працює. Тобто ви додаєтесь у друзі, у вас там нічого не працює. Чому працює в мене? Зараз я вам поясню, як це зробити. Отож, чекаємо ми зараз інвайт собі на перший сервер. Ось він є. От, бачите, інвайт на перший сервер. Як цього добитися, щоб у вас так само це все працювало? Отож, копіюємо ми спочатку а, оце слово W E Transport. Ось ми його скопіювали. Тепер, увага, переходимо на П К, можна з телефону на е, програму Telegram. Просто потрібно перейти в Telegram. Отож, я зараз вам в O B S включу а, Telegram. Все, перейшли ми в Telegram. Ось, і отут в пошуку зліва, якщо у вас П К, якщо телефон, не знаю, там розберетесь, потрібно прописати W E Transport. Це те, що ми скопіювали раніше. Там під відео внизу я вам це а, залишу. Отож, прописую, прописуєте ви в пошуку W E Transport, і у вас а, в результатах а, пошуку буде ось отака вкладка з ботом. Тут буде Transport on E U W O T. Ось. Ви перейшли сюди, так? У вас відразу буде писати там, оце рашистську я розумію, тому що сервіс чомусь на рашистський, я не розумію чому, можливо, це рашистський сервіс, хоча я сумніваюсь. У вас вилізе ось таке повідомлення. Ви тут можете нічого не читати, переходите, тут де пише вкладочка Click, Start, ось, і вас перекидає на м, офіційний сайт Wargaming. Там ви логінитесь, ось, тобто вводите свій логін, пароль. Не переживайте, аккаунт вас не заберуть, не вкрадуть, нічого з ним не станеться, тому що воно перекидає вас на офіційний е, сервіс, і ви там авторизовуєтесь, логінитесь, нічого з цим не буде. Коли ви правильно авторизувались, у вас повинно написати ось таке повідомлення, там ігровий, е, ігровий аккаунт, там ваш нік е, прив'язаний. Тобто у вас, щоб перейти зараз на перший сервер, потрібно прописати W E Transport без цифри. Щоб перейти на другий сервер, вам треба прописати W E Transport в кінці цифру два. І хто на Європі грає і реєструвався на Європі, і тому недоступні треті, четверті сервери, ви прописуєте W E Transport, цифра три, чотири, четвер, четвертий я не провіряв, не знаю, на третій повинно вас перекидати. Отож, після цієї маніпуляції у вас з'явиться можливість переходити вже на перший, другий, або на третій, або четвертий. Четвертий я точно не пам'ятаю, але третій точно ви перейдете з першого другого, тому що в мене друг тестив. Ось, після цієї прив'язки можете видаляти скажімо, цього бота, він вам вже не треба. Ось, і ми давайте перевіримо, наприклад, на прикладі а, другого серверу. Тобто, в мене є в друзях ось тут уже добавлені, скажімо так, ці сервіси. От є W E Transport зліва два, W E Transport три це просто так уже неважливо, і W E Transport просто без цифри. Отож, мені б хочеться перейти на другий сервер, там, де грають там вилазки, допустимо. Отож, надіслати запит на додавання друзів повторно, тобто постійно прописувати, копіювати це не потрібно. Один раз додали, все, проблем не знаєте. Отож, чекаємо invite, відразу перейшли ми, от, давайте перейдемо, щоб ви розуміли, що це дійсно працює. Тобто, той, те відео, яке я записував раніше, воно працювало, але зробили отаку фічу через Telegram, щоб, напевно, якось розвантажити бота, і він конкретно знав, що, куди, кому і треба. Ось, на який сервер, який нік, щоб він це все опрацьовував, напевно, швидше, тому зробили через Telegram таку певну авторизацію, і бот працює краще. Ось, переходимо ми відразу на другий сервер. От, як ви можете бачити, сервер два. Ось. Всім дякую за перегляд. Підтримуйте вподобайкою. Telegram у нас внизу, там питання, відповіді, якісь бонус-коди. Ось, кому цікаво, стріми в мене кожного дня з одинадцятої до п'ятнадцятої і ввечері з дев'ятнадцятої десь до двадцять третьої. Кому цікаво, підписуйтесь, буду всіх радий бачити. Всім гарного дня чи вечора, чи ранку, хто дивиться, і до зустрічі на моїх стрімах. Всім пока!